Зараз підуть мапи, на яких зовсім невеликі правки, але хочеться їх подивитися. Перша мапа буде на Студзянки. Ага, тут. Так, ну поїхали, розберемося туди. Так, добре, ми. Так, візуально це десь тут. Що тут зробили? Рельєф додали, так? Рельєф більше зробили. Я не розумію, що тут сильно зробили. А, я ще підожди, я ще не доїхав. Ось воно. Щось, чесно кажучи, ось щось тут з рельєфом накопали, наробили, що вони зробили. Візуально я толком не бачу. Ну мені оце щось кидається в знаки, оця позиція. Отут. Тут можна. А, тут, напевно, звідси прокидувало, тепер можна тут засейвитись буде. Коротше, правка тут якась є, з рельєф, ну мені оце щось підказує, що тут правка на цій стороні. Ну, не зрозуміло. Так, добре, зараз їдемо в позицію А5. І наскільки я розумію, в С6, тобто тут закрито вікна, щоб з А5 не просвічувало вікна. Там є такі мікро, вроді як просвіти, що можна було просвітити. Подивимося, поїдемо, розберемося, що до чого тут. А5, С6, тобто, якщо я не помиляюся, ці вікна ось зачехвостили. Так? Так. Тут позицію зачехвостили. Давайте в А5 заїдемо. Давайте в А5 заїдемо, тобто зверху. Тут було раніше так? А5. А, ну в А5 заїхали. А, типа звідси тепер ти не світиш тут, а вікна закрили. Все зрозумів. В принципі, всі правки. Ну, візуально всі правки, можливо, ще десь щось підкинули, знову ж таки. Це вже таке, це вже дрібнички. <clears throat> Да, коротше, так, саме так. Тут позакривали вікна і тепер з цієї позиції не просвітиш. Хоча плюс-мінус десь звідси можна буде просвітити когось високого. Коротше, тут позакривали вікна, щоб зверху не просвічували, щоб не сильно ти світився, що тут хтось є. Так, з цією мапою розібралися. Тундра, є таке. Пішли. В D5 прибрано позицію для пострілу по J9. J9 тут, D5. Ну, якщо це реально під ці ПТшки, то я тільки за скажу, бо ну капець, тут типа з тієї сторони ніяк не прокинеш сюди. Зато з цієї сторони буває так файно проїжджаєш бабах і тому подібне кажуть: давай, до побачення, друг.
В принципі, на тундрі правок досить мало. Візуально з D5, ну, коротше, стандартної позиції для СТ-шок, для ПТ-шок, для бабах і тому подібне прибрано позицію, що не можна буде прокидувати по J9. Так? А, вони змістили, до речі, рельєфчик. Так, ось воно. Good, very good, одобрюю, просто навіть плюсую це все діло. Тобто ви тепер туди не прокинете. Клас. А якщо вони підняли рельєфчик, то значить що? Значить, знову ж таки, там щось трошечки та й змінилося. Тобто тут візуально нічого так не помінялось. А, тут трошки вужчий проїзд став, якщо на мене скеля трошки більша стала. Ну, це за рахунок того, що скеля більша, от вам і все. І прибрали сюди простріл, не буде цього прокидки цієї. В принципі, нормально. Бо, ну, реально трошки бісить, що ти просто проїжджаєш, бо заїжджаєш вже шотний туди. І таке собі не сильно цікаво. Все. В принципі, з цією мапою розібралися. Так? Візуально. Так, ось бігенько проїхав. Тут вроді як більш ніяких правок нема. Можливо, там ще щось, не знаю, не пам'ятаю. Але так, візуально, вроді як і все змінили. Одна правочка, всього-навсього одна правочка на тундрі. Це прибрано цей, там просто шалений цей простріл. Монастир, монастир. Поїхали. Прибрано рослинність в квадраті С1. Донині вона дозволяла без ризику виявляти і задавати шкоди техніці супротивника в квадраті G1. С1. Раз. Ага. Перша лінія. На першу лінію їдемо. С1. А я там був? Зараз подивимось. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я там їздив. Досить цікаво. Досить цікаво. Ні, я здогадуюся, що там за позиція. Я там був чи ні хоч раз? Я там хоч раз був чи ні? Зато прибрана рослинність. Тут що була рослинність чи що? А, тут вроді можна було ламати дерево чи щось типа того, і типа ти сховався і настрілював. Тебе звідси тільки могли просвітити. Ну, я зрозумів.
Ага. Зрозуміло. Прибрали рослинність. Ну окей. В принципі, от такі невеличкі правки по монастирю. Ну, це просто суттєво змінить гру на монастирі. Це така просто імбова позиція була, що ух, прям капець. Тут просто без коментарів. Нормально прибрали, хорош. Краще б вони по воді щось трошки наставили, щоб можна було більш безпечніше там проїжджати якось. Бо якось вистроїться куча ПТшок і нереально під'їхати. Краще б десь зробили якісь заїзди, тут заїзд, тут заїзд, щоб можна було швидше вскакувати в базу, а не по самій воді сунутись. Ну, щось таке там. Коротше, все, з монастирем розібралися. Як завжди, ну, пальчик вгору, пальчик вниз, там напишіть вашу думку, як вам такі правки піде чи не піде. Цікаво буде почитати.